Як мені вдалося зарадити незаконній мобілізації? З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю реальною практичною справою, коли мені вдалося захистити інтереси клієнта від незаконної мобілізації. І так, почнемо. В січні двадцять п'ятого року до мене звернувся клієнт з тим, що його не випускають із Т Ц К. Як він туди потрапив? Йому на вулиці просто дали повістку. Але звертаю вашу увагу, що клієнт був заброньований іще в квітні двадцять четвертого року. Відповідні документи в паперовій формі у нього були наявними з собою. Проте жодної інформації про таке бронювання не було в Резерві плюс. І коли клієнт отримав цю повістку, він по своїй простоті душевній відвідав Т Ц К, де йому надавали відповідне направлення на В Л К з метою подальшої мобілізації. Клієнт сказав про те, що у нього є документи про те, що він був заброньований за конкретним критично важливим підприємством. Проте відповідь представників Т Ц К була такою: якщо в Резерві плюс вам така інформація не підтягується, значить, у вас жодного бронювання немає. Клієнта добу не випускали із Т Ц К. Ми змогли з ним спілкуватися, він до мене звернувся вже тоді, коли перебував безпосередньо в приміщенні Т Ц К. Ми змогли з ним спілкуватися, і, відповідно, він отримав від мене певну юридичну допомогу. Клієнта було випущено, відпущено із Т Ц К через одну добу, але було складено протокол про те, що його притягають до адмінвідповідальності. І така справа буде розглянута через, увага, один день. Клієнт, відповідно, запанікував, що робити. Справа розглядається через один день. Але звертаю вашу увагу, що Кодекс України про адмінправопорушення встановлює строк три доби, в який особа має бути попереджена, повідомлена про те, що її справа про притягнення її до адмінвідповідальності буде розглянута. Відповідно, коли ми підготували з ним пояснення щодо цього факту, про те, що він не міг бути направлений на В Л К, оскільки він був заброньований в той е, період часу, а, я прибула як адвокат, як його представник, прибула до Т Ц К. Думаєте, мене впустили на розгляд цієї справи? Ні. А знаєте, як аргументували? Аргументували тим, що, цитую, вас тут не люблять. Відповідно до Т Ц К мені Зайти так і не вдалося. Але нам було важливо з клієнтом розуміти, яким чином закінчився розгляд цієї справи. Ми направляли адвокатські запити, і клієнт звертався зі своєю заявою щодо цього. Відповідь ми отримали, увага, аж на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цій відповіді йшла мова про те, що є протокол, отже, є й постанова про притягнення особи до адмінвідповідальності, і така особа має сплатити сімнадцять тисяч гривень штрафу за те, що така особа не пройшла В Л К. І жодного слова про те, що така особа була заброньована, вона не зобов'язана проходити В Л К, в такій відповіді на мій адвокатський запит сформовано так і не було. Що ми зробили далі? Ми подали позов до суду. І цей суд ми виграли. Але є один маленький нюанс. Суд мав відбутися, скажімо, десятого квітня, а одинадцятого квітня уже після суду, після того, як представник Т Ц К не з'явився в судове засідання, клієнт дізнається про те, що його рахунки заблоковані, про те, що відповідне Т Ц К звернулося з заявою до виконавчої служби і е, вже стягує з нього не сімнадцять тисяч, а тридцять чотири тисячі гривень. Плюс винагорода виконавця, плюс витрати виконавчого провадження, і сума вже доходить до рівня майже сорока тисяч гривень. Уявляєте, яка ситуація? І найцікавіше, що в такій заяві про відкриття виконавчого провадження Т Ц К зазначає, що він, що мій клієнт не оскаржує постанову про притягнення до адмінвідповідальності. І така заява потрапляє у виконавчу службу на наступний день після судового засідання щодо оскарження такої постанови. Уявляєте, яка взагалі ситуація виникла у клієнта? В результаті ми отримали позитивне рішення суду. Також нам вдалося і вирішити питання із виконавчою службою. Відповідно, звернулися ми туди із відповідними документами, через суд також нам вдалося забезпечити позов шляхом непродовження виконання цього рішення. І ось було нещодавно опубліковано це рішення в реєстрі, в єдиному реєстрі судових рішень. Посилання на це рішення буде внизу під цим відео. Кому цікаво, ознайомлюйтесь. Я щиро вдячна своєму клієнту за те, що він виявив свою наполегливість і стійкість в цій ситуації. Адже в такій ситуації, коли фактично на тебе давлять і тебе примушують робити те, що законом не передбачено, може Кожен проявити себе по-різному, але він вистояв і нам з ним разом вдалося отримати позитивний результат. Я вважаю, що це результат нашої спільної роботи. А якщо вам треба консультація адвоката з того чи іншого питання, я б радила ні в якому разі не довіряти Google або чату джі ті пі, наприклад, а все ж таки звернутися за допомогою до кваліфікованого адвоката. Тож не зволікай, запис на консультацію за телефоном. А я з вами хочу попрощатися. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, пересилайте це відео тому, кому воно може бути корисним. І до нових зустрічей!